Мої вітання. Давайте, давно не робили розклад стосовно послання вам вищими силами. Але спочатку я хочу на картах духовного древа вам пораду таку зробити, що вони вам скажуть. Привлекать. Дивіться, тут на російській я буду зачитувати, щоб не перекладати. Привлекательное соединение дух выходит из-за рамки поверхности. Ух ти. Перший раз таке бачу. <laughs> Так, послання вам від вищих сил. Послання вам від вищих сил. Що вам хочу сказати? Сімірка жезлів, смерть. Дивіться, яка тут смерть. Вона вбиває дитину задля того, щоб народити нову. Ну, це філософія, зрозуміла. Туз кубків. Ой, шестірка пентаклів. Четвірка жезлів. У вас щось вам передають, вмерло вже. Маг. Сімірка мечів. Четвірка пентаклів. Дев'ятка мечів. Ваше життя стоїть на межі глибокої трансформації. Ваше життя, в вашому житті закінчується оце стойка «я обороняюся». Тобто, от ця от карта, оцей темний ліс у вас закінчується. Наступна карта — смерть. У вас закінчується якийсь важливий етап. І це все. Розпочинається у вас тут туз кубків. Це нове кохання, це нове життя. Тобто так. Ви вже проходите трансформація дуже жорстка. Я не знаю, чого ви проходите трансформацію тут і зараз, але це таке. І рік такий, і взагалі дуже багато зараз і розкриваються людей, і трансформація може бути пов'язана навіть з розкриттям. Знаєте, я не буду розповідати, як ламають практиків, людей, які розкриваються, то там взагалі жестяк. У людей забирають все. Навіть кохання, можуть навіть забрати сім'ю, можуть забрати гроші, можуть забрати роботу, можуть забрати багато чого. Людина поміщають в якісь такі окови, знаєте, коли ви не можете вибратися, у вас таке враження, що немає виходу. Але це не для того, щоб вас покарати, а для того, щоб ви повинні були розуміти, тому що по-іншому люди не розуміють, тільки через біль. Тільки через біль ви розумієте, з ким потрібно бути, з ким не потрібно. Через біль, зради і так далі. Ви можете зрозуміти, Що ви повинні були зрозуміти в тих чи інших відносинах. Коли все добре, ви це ніколи не зрозумієте, тому можуть робити такі діч, так би мовити, так, і ми потім там жаліємо, думаємо, ну чому так, а це не чому, а тому, що вам потрібно щось з'ясувати. Але мова йде про те, що у вас вищі сили говорять таке, що ваш час відпускати старий формат, супротив, старий страх. Якщо ви чогось боїтесь, подивіться на ті страх. Чого ви боїтесь? Задайте себе таке питання. І от дивіться туди, де страшно. Боїтесь, наприклад, 9-го поверху, підніміться на 9-й поверх. Старі моделі поведінки вам потрібно вже передивитися. Ваше серце, воно готове відкритися для нового кохання, для нового чистого, це чисте туз кубків, це нове, це чисте, це щось нове. Можливо, до вас прийде якась людина нова. Це взаємності рівновага, тому що тут шестірка пентаклів. До речі, хто втратив свої ресурси і робив якісь відсікання, афірмації, ритуали та інше по відсіканню від енергетичних прив'язків, то енергія повернеться. Далі, що я хотіла сказати. Ваше місце там, хочеться сказати, по четвірки жезлів, я її шукаю, де ви відчуваєте спокій, святкування, захищеність і радість. Щоб увійти в цей етап, вам потрібно дійти як маг, створюйте свій простір. Зрозуміли? Знаєте, усвідомлена, відкрита, не маніпулюючи, а творити. Не тримайтеся за страхи. Дев'ятка мечів. Це, знаєте, страхи ваші – це пастка думок. Збережіть свою енергію. А для чогось дуже важливого, яке у вас розкривається, у вас новий етап. Це може бути нова людина, це може бути нове життя ваше. Не бійтеся зробити вибір. І навіть якщо старе від вас мине, так, ви знаєте, це означає, є ознака того, що прийшов час вам з цим прощатися. Час вийти вам із застою, відкритись для нового, не боятися цього. Вищі сили тримають простір для цієї трансформації. Знаєте, хочеться сказати, чуєш цей імпульс? Роби крок. Роби крок назустріч. От такий розклад. Напишіть, будь ласка, цікаво чи не цікаво.